Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Megane. Автомобіль у нас 2009 року випуску, обладнаний 1,5 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка у нас з Європи, в Україні тут третій власник, в доглянутому стані. Ось так чудово виглядає оптика. Гума у нас 16-го радіусу на легкосплавних дисках. Є повторювачі на зеркалах, передній ряд у нас не тонований, задній повністю потонований, має ось такі релінги. Ціна даної автівки 6690. Пробіг у даного автомобіля 305 тисяч кілометрів. Тому в цілому дуже непоганий автомобіль. Так, задня оптика у нас дуже чудово виглядає. Також було довстановлено фаркоп та партроніки. Має чудовий вмісткий багажний відділ. Далі, друзі, перейдемо до салону. У нас текстильний салон в чудовому стані, сірого кольору. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також без нарікань. Далі, друзі, по салону передній ряд. У нас повний електропакет, електрорегулювання. Переднє сидіння потребує догляду. Кермо опускається по висоті по вильоту, кондиціонер, штатна мультимедіа, система старт-стоп та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кому зацікавила дана автівка, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо привезти будь-яке авто вам із Сполучених Штатів вже готове під ключ. З вами, як завжди, Автопарк.